5 жовтня. Неділя. Божий закон з'являється на небесах. Небеса проголошують Його справедливість, адже сам Бог – суддя. Псалтир 56. Хмари розступаються, відкриваючи ясне зоряне небо, невимовно прекрасне порівняно з похмурими сердитими хмарами по краях горизонту. З відчинених воріт випромінюється слава небесного міста. У храмі можна буде побачити ковчег завіту, у якому лежатимуть дві кам'яні таблиці, на яких був написаний Божий закон. Ці кам'яні таблиці будуть узяті зі сховища, у якому перебували, і на них усі побачать 10 заповідей, написаних Божим перстом. Ці кам'яні скрижалі тепер лежать у ковчезі завіту. Чудове свідоцтво істини, яке зобов'язує виконувати вимоги Божого закону. Дехто виношує блюзнірську думку, нібито має достатньо сили, аби змінити часи та закон Єгови, але в надійних архівах на небесах, у Божому ковчезі, лежать оригінальні заповіді, написані на двох кам'яних таблицях. Жодна земна влада не може вилучити ті таблиці з їхнього священного потаємного місця під престолом милості. Потім на небі з'являється рука, що тримає дві складені разом кам'яні скрижалі. Пророк говорить: «Небеса проголошують Його справедливість, адже сам Бог – суддя». Псалтир 56. Святий закон, праведність Божа, проголошений серед грому та вогню на горі Синай як закон життя, тепер постає перед людьми мірилом суду. Рука розкриває скрижалі, і люди бачать 10 заповідей, написаних немовби вогняним пером. Слова настільки зрозумілі і виразні, що всі можуть прочитати їх. Пробуджується людська пам'ять. Пітьма забобонів і єресі, що огортала людський розум, зникає, і 10 Божих заповідей, стислих, всеосяжних та авторитетних, постають перед усіма мешканцями землі. Неможливо описати жах і відчай тих, хто нехтував святими Божими вимогами. Вороги Божого закону, від служителів до найпростіших людей, отримують тепер нове уявлення про правду та обов'язок. Надто пізно вони зрозуміють, що субота четвертої заповіді є печаткою живого Бога.